Студія Калідор презентує рубрика Ваші голоси. Польську народну казку Цвіт папороті читає Олена Шешеня. Ютуб канал Цікава читанка. Вітаю вас на каналі Цікава Читанка. Польську народну казку Читає Олена Шешеня. Цвіт папороті, з давніх давен. Відомо всім, а особливо старим бабусям, які люблять про це оповідати зимовими вечорами біля печі, що на Яна Купала, коли буває найкоротша літня ніч, у лісі зацвітає папороть. Хто ту квітку знайде, зірве і сховає, матиме щастя на все життя. Оце тільки горе, що така ніч буває лише раз на рік, і то дуже коротка. Та й цвіте тоді один однісінький кущ папороті в усьому лісі, а росте цей кущ у такому закутку, що добратися до нього майже неможливо. Кажуть також, що дорога до квітки дуже важка і небезпечна, бо на ній трапляються різні страхіття і лякають людину, не дають іти. А ще кажуть, що тільки молода людина може добути цю квітку. Колись давно жив собі в одному селі хлопець на ім'я Яцусь. Люди прозвали його цікавим, бо він скрізь нишпорив, шукав і все слухав, що кажуть люди. Що найважче добути, те він неодмінно хотів мати. Така вже була в нього вдача. На те, що під ногами лежить, я цусь і не дивився, а до чого треба було добиватися, через що собі в'язи можна було скрутити, оце йому найбільше припадало до серця. Трапилося раз, що хлопці сиділи ввечері коло вогнища, а Яцус різь бив ножиком візерунка на палиці, бо неодмінно хотів прикрасити її собачою головою. Тут до вогню підійшла стара німчиха, баба дуже розумна, що чимало вешталася по світах і знала все, як воно буває, і завела німчиха мову про цвіт папороті, яке він, мовляв, щастя може принести тому, хто його знайде. Я Яцось слухав дуже уважно і так заслухався, що палиця випала в нього з рук. І він мало не врізав ножиком пальця. Стара оповідала про цвіт папороті, немов бачила його на власні очі, хоч з її лахміття не знати було, щоб вона мала від цього щастя. Коли вона скінчила, якось сказав собі нехай буде що буде, а я мушу знайти цю квітку. І я її таки знайду. Бо коли людина чогось дуже хоче й намислить, що так мусить бути, вона кінець кінцем того доможиться. Яцусь це частенько повторював, бо така була його думка. Недалеко від того кутка села, де стояла хата яцусевих батьків з городом у полем, був великий ліс. У тому лісі вночі на Яна купала, хлопці й дівчата завжди палили вогнища. Отож я ць сказав собі, поки інші стрибатимуть через вогнища та опікатимуть собі литки, я краще піду в ліс, пошукаю квітку папороті. Не пощастить цього року піду на той рік, потім на третій рік, ходитиму, аж доки знайду оду квітку і заберу з собою. Ще кілька місяців чекав яцусь ночі, коли зацвіте папороть, і ні про що інше думати не міг. Страшенно довгим здавався йому час. Нарешті настав той день, наблизилася й ніч. Хлопці й дівчата з села пішли в ліс. Розпалили там вогнища і почали стрибати через них, співати і розважатися. А я чисто вмився. Одяг білу сорочку, новісінькі личаки, шапку з павиним пером, підперезався червоним поясом і тільки но смеркло подався в ліс. А ліс стояв чорний, мовчазний, над ним стелилася темна ніч з ясними зорями, які хоч і світили в небі, та тільки самим собі, бо ж землі від них користі було мало. Я цусь добре знав цю дорогу в лісовій хащі. Він бо не раз ходив тут удень. Та ледве хлопець зайшов у хащі дивна річ. Вже не міг знайти дороги, не міг і впізнати дерев, які тут росли. Все було якесь інше. Стобури дерев зробилися величезні, товсті і не стояли, а лежали на землі. Колоди наче виростали самі, так, що їх не можна було ні обминути, ані перелізти через них, звідкілясь узялися чагарі густі й колючі, які тут ніколи не росли. Скрізь пекла ноги кропива, кололи бур'яни. Темно було, хоч в око стрель, а в тій темряві раз у раз засвічувались чиїсь очі. І дивилися на яцуся так, наче хотіли його з'їсти. Горіли жовтим, зеленим, червоним та білим вогнем, і потім згасали Очі тих і праворуч, і ліворуч, і вгорі, і внизу безліч. Та яцусь їх не боявся. А йти було дуже важко. От заступила дорогу колода. Він поліз через неї, дерся, дерся. Нарешті виліз на гору і почав спускатися. Зирк, аж колода зравилася така мала, що тільки ногою переступити. Потім устає на дорозі сосна. Висока, височезна, наче до неба, і товстелезна, як башта. Йде яцусь навколо, йде. Глянув, а це паличка така тоненька, що можна зломити рукою. Ось заступили Яцусі від дорогу чагарі, такі густі, що й пальця не просунеш. Але яцусь кинувся на них, потоптав, поламав і якось пробився, спинився. Глянув, а перед ним величезне болото, спробував ногою грузне. А трясовина така глибока, що й дна немає, тільки де не де стирчать купини. Почав я цусь стрибати з купини на купину, а вони наче сами з-під ніг тікають. Та хлопець не зважає біжить і таки перебрався на той бік болота. Далі йти вже стає легше. Тільки я цьому так заблудив, що не знав навіть з якого боку його село. Коли дивиться, перед ним височезний кущ папороті, товстий, як дуб, а на одному листку внизу світиться квітка, п'ять золотих пелюстків і посередині око. Крутиться те око, як млинове коло, і сміється. В'яцуся серце заколотало, простяг він руку, от-от ухопить -от квітку і раптом заспівав півень. Настав спітанок, квітка блимнула і згасла. І так у Яцися зразу ж у голові загуло, що й ноги в нього підломилися, і він впав на землю. Прокинувся, Лежить він у хаті, на постелі, а мати клопочеться біля нього і, плачучи, мовить, що знайшли яцуся ледь живого в ліці. Тут Яцюсь зразу пригадав, що з ним сталося, та матері нічого не сказав. Соромно було. Сказав тільки собі, що це ще не кінець. На той рік знов буде така сама ніч, тоді й побачимо. Цілісінький рік я цуць тільки про те й думав, але не прохопився жодним словом, щоб люди не сміялися. Нарешті знов настав отой день, а за ним найкоротша ніч. Я цусь чисто вмився, одяг білу сорочку, нові липові личаки, підперезався червоним поясом. Коли хлопці та дівчата побігли стрибати через вогнище, він шугнув у ліс. Думав, що знов доведеться йому пробиватися крізь хащі і стрибати по купинах на болоті, коли ні. Бачить, високі сосни та дуби стоять на голому кам'янистому полі. Від одного дерева до іншого треба йти та йти, а дерева, наче самі тікають від нього, ще й порослим мохом каміння виростає з під землі. Скрізь просте папороть, ніби хто нею засіяв ліс і малою, і великою, та ніде не видно жодної квіточки. Здалося яцусеві, що він іде вже цілий рік, така довжелезна була дорога, але він не повернув назад, не злякався, ішов далі. Аж дивиться, світиться здаля та сама квітка, п'ять золотих пелюстків, а посередині крутиться величезне око. Яцус підбіг, простяг руку, та раптом заспівали півні. Настав світанок і квітка зникла, але Яцус не впав, не зумлів, а сів на камені. До трьох раз спробую, тупнув він ногою. І тут зборола його утома. Він упав на мох, що ріс між камінням і заснув. Ледве заплющив очі, як почало йому щось ввижатися. Дивиться, стоїть перед ним квітка з п'ятьма пелюстками, блимає золотим оком і сміється. А що, досить з тебе? Будеш за мною ганятися? Що я сказав, те й мусить статися. Буркнув яцусь. Ще не кінець, все одно я тебе зірву. Один перісток квітки витягся, мов язичок, яцусеві здалося, що він його дражнить. Потім усе зникло. Хлопець заснув міцним сном і спав до самого ранку. Прокидається, лежить він на знайомій лісовій галявині, недалечко від села. І сам не знає, чи то вночі сон йому снився, чи насправді так було. Цілісінький рік Яцус нічого не казав нікому, а сам тільки й думав, як йому добути квітку, але надумати нічого не міг. Вирішив тільки ще раз востаннє спробувати щастя. Отож, коли настала найкоротша ніч, яцусь знову одяг білу сорочку, нові лишаки. Підперезався червоним поясом і, хоч мати його не пускала, що духу побіг у ліс. Але диво ліс такий, як завжди, і стежки, і дерева знайомі, ніхто не перешкоджав іти, тільки папороті ніде не видко. Подався яцю знайомою стежкою до хащі, де вона завжди росла. От і папороть. Почав я цусь нишпорити в кущах, цвіту ніде нема. На одному кущі лазили черв'яки, інші вкрила гусінь, ще інші геть засохли, вже я хотів повертати назад, коли біля самісенької землі побачив квітку, п'ять золотих пелюстків, а посередині блискуче око. Простяг хлопець руку і схопив квітку, яка опекла руку, наче вогнем, але він її не кинув. Тримав міцно, і тут квітка почала рости, заблищала дужче, аж очі сліпило. Я цю миттю сховав її за пазуху під серце. Раптом він почув тоненький голосок Ти вхопив мене, твоє щастя, але пам'ятай, той, хто мене візьме, матиме все, що схоче, та ні з ким не зможе ділитися своїм щастям бо воно зараз же пропаде. В запаморочилась голова від великої радості. А що там? подумав, аби мені добре було. Квітка притулилася до нього, обплила своїми корінцями. наче аж проросла ними в самісеньке серце, хвацько сунувши шапку на бакир, приспівуючи, повертався яцусь назад. Дорога перед ним сяяла, мов срібна смуга. Дерева тікали, кущі відхилялися, квіти вклонялись аж до землі, ледве яцусь кидав на них оком. А він ішов, задерши голову, і тільки й думав, чого б йому бажати. Спершу закортіло мати палац із слугами, багато землі, одне слово, стати великим паном. Ледве яцоць про це подумав, як опинився на лісовій галявині в якомусь чужому місці. Глянув на себе, впізнати не може, одіж на ньому з дорогого сукна, сорочка з найтоншого полотна, чоботи на ногах із золотими підківками. На поясі самоцвіти блищать, а поруч стоїть карета, запряжена з шістьма білими кіньми в золотих хомутах, біля неї слуги. Лакей уклонився, подав Яцусеві руку, підсадив у карету і. гайда. Яцус і незчувся, як коні домчали його до пишного палацу. На ганку вже стояли юрбою слуги, чекали на нього, тільки ж не було тут нікого знайомого. Всі навколо чужі і якісь чудні, наче перелякані. Зате, коли я зайшов у палац, там уже було на що подивитися. Така пишнота, таке багатство тільки пташиного молока немає. Ну й заживу я тепер. Вигукнув яцусь і, оглянувши всі закутки, верші пішов до ліжка, бо йому страшенно хотілося спати. Як ліг на пухові перини та вкрився шовковою ковдрою, відразу заснув міцним сном. Скільки проспав і сам не знав, прокинувся, бо дуже їсти захотілося. Дивиться, яцусь, на нього вже чекає стіл заставлений різними дорогими стравами. На що тільки гляне, відразу само до нього на тарілку сунеться. Вже не було чого й бажати, аж смак до їжі пропав. Пішов я до саду, а там ростуть заморські дерева. На одній гіл гілці квіти цвітуть, а на другій вже й плоди достигають. З одного боку саду море, з другого ліс, а посередині річка тече. Я ходив скрізь і дивився, роззявивши рота. Найчудніше йому було, що він ні звідки не може побачити ні своєї околиці, ні лісу, з якого вийшов, ані свого рідного села. Не те, щоб я цюсь засумував за ними, просто цікаво було, де вони поділися. Та як позбігалися стуги, почали заглядати в очі, питатися, чого він хоче, та як понаносили всякої сячини, я цусі думати забув про село та про своїх батьків. Назавтра повели його до скарбниці, де горою лежало золото, срібло і різне дороге каміння. Глянув яцусь і думає, от коли б я міг пригарщі зо дві цього золота дати батькові й матусі, братам і сестрам, хай би собі поля шматок докупили чи худоби, а сам знає, що не можна, бо ледве він з кимось поділиться, все його щастя зараз пропаде. Ет, думає собі, Яцусь. Нащо мені про когось турбуватися чи допомагати? Хіба вони голови й рук не мають, нехай самі про себе дбають, аби мені добре було. І зажив я цусь один у своєму розкішному миєтку, вигадуючи собі всілякі забави. То він нові палаци будує, то сад садить по своєму, то коней міняє. Сивих на гнідих, а гнідих на буланих, понакуповував собі всього, чого душа забажає, одягся в золото й дорогоцінне каміння, аж поки набридло йому все, як є, і вже нічого більше не хотілося. Навіть їсти, бо він тепер ніколи голоду не знав, а найгірше було те, що яцусеві нічого було робити. Не годилося ж такому вельможнові панові братися за сокиру, за граблі чи лопату. Отож яцусь тільки ганяв слух, вимагав то того, то іншого, аж поки й це йому надокучило. Минув рік і другий, усе яцусь має, чого тільки заманеться, а вже йому це щастя набридло так, що часом і жити не хочеться. А найбільше він сумував за рідним селом, за своїми батьками. Коли б, він, коли б хоч побачити їх, хоч довідатися, як вони там живуть, тільки згадає ясуть про матір, серце йому крається від болю. Одного дня він таки наважився сів у карету і побажав опинитися біля рідної хати. Коні зараз рвонулися і полетіли, мов вихор. Я і не счувся, як карета зупинилася біля батьківського подвір'я. В нього навіть сльози з очей побігли. Все було таке, як і два роки тому, тільки постарилось дуже. От старий жолоб біля криниці, пеньок, на якому я рубав дрова. Старі ворота, солом'яний дах порохлий мохом, драбина біля стіни. Наче я кинув усе тільки вчора. А де ж люди? З хати визирнула стара, згорблена жінка в подертій сорочці. Боязко глянула вона на панську карету, яка зупинилася біля їхнього двору. Я сузь, виліз з карети, на подвір'ї зустрів його старий бурик. Ще худіший, ніж був колись з наїженою шерстю. Він люто загавкав на яцуся, аж присідаючи на задні ноги, не пізнав. Яцус підійшов до хати. На порозі, спершись у подвірок, стояла мати, дивилась на нього і теж не пізнавала. В яцуся защеміло серце. Матусю. гукнув він, це ж я, ваш яцик. Мати глянула на нього почервонілими очима. Жартуєте, ясновельможний пане, мого Яцика вже й на світі нема. Якби він був живий, то невже б за два роки не обізвався до нас. Та ще й коли б він, як оце ви, мав усього вдосталь, невже дав би своїм батькам умирати з голоду? Ні, де там? Мій яцусь мав добре серце. Він навіть і не схотів би того щастя, яким не міг би поділитися зі своїми. Почервонів яцусь, опустив очі. В кишені в нього були повнісінькі золота, та ледве він сягнув у кишеню рукою, щоб сипнути пригорщу золота у фартух матері, як його взяв страх. Адже зараз він утратить усе чисто. Він стояв, похиливши голову від сорому, а мати дивилася на нього. Потроху почала збиратися рідня, з хати виглянув батько, в'язуся серце зм'якло, та як глянув він на свою карету ікони коней та згадав про свій палац, йому вже й дивитися ні на що не хотілося. Одвернувся він від батька й матері і, не кажучи слова, пішов з двору. Тільки бурик люто загавкав йому вслід, а я сів у карету і наказав їхати назад. Та щось з ним діялося, проте й розказати не можна, мов прокляття лунали у вухах материні слова, що не матиме щастя та людина, яка не хоче поділитися ним з іншими. Повернувся Яцуль до палацу, загадав покликати гостей та понакривати столи, загадав, щоб усі в усіх кімнатах грала музика, але все було даремно. Цілий рік було яцусеві гірко, а в грудях наче каменюка лежала. Не витримав він, через рік знову поїхав до своїх, глянув усе як було, жолуб, пеньок. Дах, драбина і бурик так само гавкає, аж присідає, тільки стара мати не вийшла з дверей. Та ось на порозі став найменший брат Яцуся, Мацик, у самій сорочці. Де ж матуся? питає Яцусь. Хворий лежать. Відповів хлопець і заплакав. А татусь, на кладовище пішли. Хоч бурик мала зап'яти його не хапав. Зайшов Яцузь до хати. Стара мати стогнала на лаві. Підійшов до неї яцусь, вона глянула на нього і не впізнала. Говорити їй було важко, а яцусь боявся питати. Серце його боліло, наче хто ножем простромив. Він сягнув до кишені, щоб висипати золото на лаву. Але рука сама стислася в кулак, а по спині побігли дрижаки від страху. От зараз він утратить своє щастя. Матері вже недовго на світі жити, а я ще молодий. Невже ж оце мені так відразу все й загубити? подумав яцусь. І він мерщій вибіг з хати. Скочив у карету, примчав до свого палацу, замкнувся і давай плакати. Що вже він робив, аби полегшало, нічого не допомагало. Не минуло й року яцусь висох, як тріска. Нарешті не витримав, насипав у кишені золота й поїхав до батьків. Коні стали біля двору. Підбіг яцусь до хати, а двері тілком підперті. Заглянув у вікно хата порожня. Тут якийсь жебрак підійшов до тину і каже Чого ви там шукаєте, ясновельможний пане? Хата порожня, всі в ній повмирали з голоду та хвороби. Через мене вони загинули всі, вигукнув Яцусь. Нехай же і я загину. Ледве він це сказав, як земля розкрилася і поглинула Яцуся, а з ним і цвіт папороті якого зараз ніхто вже в світі не знайде, польську народну казку Цвіт папороті прочитала Олена Шешеня. Дякую за вашу увагу! Для мене дуже важливий зворотній зв'язок. Поділіться своїми враженнями від почутого. Напишіть коментарі, поставте вподобайки, поширте відео, підпишіться на канал. Цікава читанка». Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цю повчальну казку. Дякую пані Олені і бажаю розвитку її каналу. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на цей ресурс. Підпишіться на наш YouTube канал. Вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах української. Має бути більше. За можливості. Підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Monobank, Приват, БайМіаКофі чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами. Почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.